Говоримо про твір Миколи Куліша «Мина Мазайло». Історія написання така. Коли Микола Куліш помітив, що процес українізації згортається, то зрозумів, що це було лише загравання комуністичної партії до національних меншин, аби набути популярності. В основу лягла реальна історія, що трапилася з харківським службовцем Донвугілля. Рік створення тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Літературний рід – драма, жанр – філологічна комедія, яку не можна перекласти на іншу мову, бо там є гра слів. Тема – зображення процесу українізації в Україні у двадцятих роках ХХ століття на прикладі однієї родини. Ідея. Засудження національного нігілізму українців, у свідомості яких міцно вкоренилося переконання в тому, що все українське – це третій сорт. Персонажі. Мина Мазайло, харківський службовець, типовий міщанин, уособлює уявлення про українську меншовартість. Лина, Килина Мазайло, його дружина. Рина, Мокрина Мазайло, їхня дочка. Мокій, їхній син. Свідомий українець, чинить опір шовіністам. Уля, подруга Рини, тьотя Мотя Расторгуєва, сестра Лини з Курська, носій великодержавних шовіністичних традицій. Тарас Мазайло, поміркований, брат Мини з Києва. Позірний козак. Баронова Козину, учителька правильних произношеній. Тертика, Губа, комсомольці, друзі Мокія. Аренський. Місце подій – місто Харків, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Композиція складається з чотирьох дій. Дія перша. Рина розмовляє зі своєю подругою і розповідає, що батько хоче змінити прізвище, а брат виступає проти. Уже
За три сорок? Ха-ха, дешево. Або папа його. Бо вже третя лампочка перегоріла, так пише по-українському. Ти розумієш?
Та що ти кажеш?
Одна. А папа напитує вже собі вчительку. І не тільки однокія не хоче слухати укрмови, а напитує собі вчительку, що могла правильно навчити його говорити по-руському. Ну, наприклад, не сапоги, а спагі.
Я стою на кручі, за рікою дзвони, жду твоїх вітрил.
Так. А Мокій не тільки не зна про це, а навпаки мріє. Ти розумієш, мріє до нашого прізвища Мазайло додати ще квач.
Уже написано листа до тьоті Моті в Курськ, щоб вона негайно приїхала і умовила Мокія змінити погляди. Рина вмовляє Улю закохати в себе Мокія, а потім вплинути на його українофільні погляди. Уля сумнівається у своїх силах, але Рина переконує її.
Ти, здається, знайомився колись. Моя подруга Уля Розсоха.
Росохіна.
Розсоха. На хвильку, Моко. Улі страшенно подобалось українське слово бразолійний. А я не знаю, що воно означає. Яка його тяма?
Бразолійний, ти хочеш сказати?
Як Улю? Ах так, бразолійний, бразолійний.
Бразолійний темно-синій. Більш нічого.
Бразолійний темно-синій. Розумієш, Улю? Угу. Уля каже, що воно звучне таке свіже, бразолійний, бразолійний.
Хм. А ви де чули чи вичитали це слово?
Я? Я не...
М?
А, воно мені просто взяло і вподобалось.
Улі ще одне подобалося слово. Яке ще тобі подобалось слово, Улю? Здається, ну як? Бринить, ти казала. Бри...
Бри... Не...
Що таке бринить, Моко?
А, бринить. Хм. По-руському звучить. Та тільки одним словом звучить, його перекласти не можна. Бринить має... Стривайно. Ти мене колись про це слово вже питала.
Я?
А вже ж питала. Просила, щоб я підлоги за тебе натер, і перед тим питала.
Невже питала? Тепер пригадую. Пам'ятаєш, ти у мене за це слово вже питала? А я у тебе спитала для Улі та забула.
Рина намагається продовжити спілкування брата з Улею і просить його сходити з подругою в кіно. Приходить Мина Мазайло і розповідає, як сходив до ЗАГСу, і каже, що прізвище йому таки поміняють. Сім'я приміряє різні прізвища – і Алмазов, і Тюльпанов. Рина боїться, що Мокій влаштує скандал. Мина каже: «Прощай, Мазайло, здрастуй». Мокій відказує: «Мазайло Квач», наприклад. Мокій продовжує перебирати різноманітні типові українські прізвища. Уля повідомляє Рині, що вони йдуть у кіно. Дія друга. Починається сценою, в якій Рина весь час вмовляє Улю прискорити процес закохування. А Мокій навіть не здогадується про плани батька змінити прізвище. Приходить учителька російської мови Баронова Козино.
Знайшли сторінку сорок сьому.
Знайшли.
Читайте вірш «Сенокос». Читайте голосно, виразно, вимовляючи кожне слово.
Сено! Сено! Сенокос.
Садитесь.
Пахнет сеном над лугами,
Пронос над лугами,
над лугами,
лугами,
лугами.
над лугами.
І дуже комічно виглядає урок, на якому Мазайла намагаються навчити правильних произношень. Приїздить дядько Мокія Тарас. Від учительки Мокій вперше чує, що зміна прізвища таки відбудеться. Він обурюється. З Курська приїздить тьотя Мотя, яка дуже зневажливо ставиться до всього українського, чим, безперечно, дуже дратує Мокія і дядька Тараса.
Этого не может быть.
Доводи.
Будь ласка, доводи. Этого не может быть, потому что этого не может быть никогда.
Третя дія. В третій дії Рина попереджає Улю, що настав вирішальний момент. І тьотя Мотя викликала Мокія на дискусію, а Мокій запросив ще й своїх друзів-комсомольців. Особі Улі Рина більше не може знайти однодумця, бо подруга вже сама захоплена українською мовою та Мокієм. Дядька Тараса звинувачують у шовінізмі. Дискусія з приводу українізації триває. Дія четверта. У четвертій дії Уля розповідає Рині про її стосунки з Мокієм, що хлопець до безтями закоханий і навіть запропонував їй жити разом. А Рина планує, як використати почуття Мокія і намовляє Улю поставити ультиматум. Або він міняє прізвище, або вона їде до тітки в Одесу. Уля не може цього зробити. А Мина Мазайло вичитує в газеті, що прізвище йому вже змінили. Рина Мазайлиха і тьотя Мотя божеволіють від щастя. Тепер вони Мазєніни. Цю газету вставляють у рамку. Дядько Тарас почуває себе непотрібним. Мокій страждає, адже Уля сказала, що від'їжджає до Одеси, бо поставити умову Рини вона не могла, як і сказати правду.
З'являються комсомольці разом з Улею, яким пропонують прочитати радісну звістку в газеті. Але один із них читає. За постановою комісії у справах українізації, що перевірила апарат Донвугілля, звільнено з посади за систематичний і зловмисний опір українізації службовця М М Мазайла Мазєніна.
Зловмисний опір українізації.
Та де ж?
Ах, боже ж ти ж мій, що ви там про якусь українізацію?
Ага.
Ви знизу прочитайте, оповістки там.
В оповіщеннях читай, я навіть звідси бачу. Харківський округ ЗАГС, артикул сто сорок два, сто сорок чотири кодексу. О!
Стривайте! Стривайте! Та невже?
А як же?
За постановою комісії в справах українізації, що перевірила апарат Донвугілля, звільнено з посади службовця Мазайла Мазініна.
А?
Німа сцена. Уля говорить Мокієві, що більше ніколи не поїде до тітки. Свого часу, наприкінці двадцятих років ХХ століття, вона з великим успіхом йшла на українській сцені. Але тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли українізацію було згорнуто, п'єсу одразу заборонили. Однак серед читаючої публіки вона викликає досить гостру дискусію і зараз, оскільки вже за своїм характером вона є суто дискусійним твором. Так, герої комедії весь час дискутують про проблеми мови, намагаючись обрати для себе шлях у житті і, зокрема, правильне родинне прізвище. Цей твір є твором без головного героя, адже всі персонажі просто відображають тогочасне суспільство. Перейдемо до питань формату З Н О. Дія комедії «Мина Мазайло» розгортається у А. Києві, Б. Харкові, В. Донецьку, Г. Полтаві і Д. Курську. Правильна відповідь, звичайно, у Харкові. І друге питання. Серцем передчуваю, що українізація – це спосіб робити з мене провінціала, другосортного службовця і не давати мені ходу на вищу посаду. Розмірковує персонаж твору. А. Остапа Вишні, Б. Валер'яна Підмогильного, В. Олександра Довженка, Г. Миколи Куліша. Правильна відповідь, звичайно, Г. Мова йде про твір, який тільки що ми з вами обговорили. На цьому все. Бувайте здорові!